Зачеканка плит дозволяє вирішити одночасно кілька питань. Всім привіт, доброго дня. Кілька моментів по доробці збірного перекриття. Прибираємо зайвий розчин. Тут дивимося, щоб плита не спиралася на стіну.
Дивіться, однаково накидай. Шикарний, тобі треба йти от сюди накидати.
Тобто спирання плити йде чітко по двох сторонах.
Ну, тобі буде так просто. Зараз знову буде півтора на два.
Раз і два. Після монтажу плит, бачите, має бути зазор.
Да-да-да, ще, ще, ще накидай.
Тобто плити не спираються на перестінки, а спираються лише на стіни. Після монтажу а, треба їх доробити. Чому? Тому що є а, прорізи, є монтажні прорізи, і їх треба зачеканити. Це робиться розчином. Але важливо перед тим, як зачеканити а, всі отвори, треба зробити розварку плити. І зараз покажу дуже, насправді все дуже просто. От та, у нас така схема, дивіться. Один прольот, центральний прольот і боковий ще один прольот. Тобто в нас є три ряди плит. Раз, два, три. Поїхали. Там, де в нас є а, стик двох плит з двох прольотів, ми робимо перехресне розварювання. Тобто ми а, розварюємося таким чином, аби були от такі хрестоподібні малюнки. Раз. А, і захоплюємо чим більше плит. От, наприклад, у нас тут йде а, таким чином, дивіться, дві плити і дві плити. Тобто ми отут розварку продовжуємо до сусідньої плити. Тобто ми оці дві плити захватили, захватили цю плиту і захвачуємо не ось сюди, оцю розварку кидаємо, а кидаємо її на сусідню плиту. Тобто таким чином ми перев'язуємо більшу кількість. Але якщо ми один раз зробили так, ми можемо на наступному зробити от таким чином. Тобто тут перев'язали три плити і не заходили туди. Да? Тобто цього абсолютно достатньо. І це ми робимо на всіх плитах. Тобто ми пішли, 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 і у нас отака розварка йде по всіх плитах. І потім робимо закладку вже в, в зону стін. Да? Тобто тут вже у нас міні-стінка, тобто ми робимо, а, то воно вже прикидалося місцями, але видно. Торцеве примикання. Отут у нас йдуть а, стіни, на які а, тут двоскатна покрівля, тобто торцеві стіни, там будуть фронтони, і це в нас бокові. Тут у нас будуть основні мурлати, і тут у нас буде крокви стояти. А, от, до речі, для фіксації мурлатів ми робимо антиураганні Рішення, шпильки, про них я вже раніше неодноразово показував, розповідав. Тут між собою ми завжди зв'язуємо плити, і плюс через одну, через дві ми ще робимо зв'язку з міні-стінкою. Тобто ми випускаємо ще додатково на торцях. Отут таким чином ми перше ми розварюємося, і друге ми потім робимо, після того як ми розварилися, ми робимо зачеканку. Зачеканка робиться по всіх стиках, по а, місцях, де були а, петлі, і також в місцях, де в нас а, є розкладку плит, ми робимо таким чином, щоб у нас було на якомога більше м, прольотів, а, ми закрили саме плитами, і в нас було мінімум монолітних ділянок. Але ми підбираємо плити таким чином. От дивіться, наприклад, тут в нас є шахта. Давайте от покажу, тут буде зрозуміло. От у нас є шахта. Зараз вона на виконанні, там маленька шахта є. От, і ми бачимо, що тут по обом шахтах плити підібрані таким чином, що ми підійшли до шахти і з цієї підійшли сторони до шахти. Причому ми плити розкладаємо і підбираємо, і розкладаємо таким чином, щоб ми підійшли до шахти з цієї сторони, з цієї, і в нас ще були тут зазори, і тут ми ще кидаємо арматуру, і ми тут армуємо. А схема армування, вона завжди підбирається під конкретні а, вже прольоти і а, ширину. І а тут м, доробка буде полягати в тому, що ми робимо не просто зачеканку, а ми бетонуємо. Відповідно, ми робимо а, висячі заціпи, рога, робимо знизу армування, стягуємо то все опалубкою знизу, опалубку стягуємо до арматури, до труб, проволоку і бетонуємо. Відповідно, в нас тут йде армування в самих плитах, в монолітних ділянках у нас вже є армування, яке ми виконуємо по місцю. І те ж саме, бачите, плити, плита підійшла, тут є зазор і тут є зазор. Відповідно, в нас є місце, куди ми кинули арматуру, і відповідно в нас прольот, він працює на арматурі, тобто нам потрібно обов'язково армувати. Зачеканка плит дозволяє вирішити одночасно кілька питань. Основними є, по-перше, чітка фіксація прутків розварки, і друге – це виключення продування перекриття. Тобто зверху ми чеканимо розчином, а знизу ми всі стики плит додатково ще проходимо монтажною піною, але то ми робимо вже перед виконанням оздоблювальних робіт. Таким чином, саме по собі вже перекриття є не воно не продувається, і його в тому числі можна в такому виконанні вважати паронепроникним, і таким чином, таким чином виконане залізобетонне збірне перекриття не потребує додаткового виконання шару пароізоляції.